Вірш Галини Михайлівни Запорожченко "Судилось нам долею". Він ще не скінчився, триває, як вічність той лютий, шукає розраду і плаче дощем між могил. Московське болото ще дихає гниллю і люттю, в печалі німій поруділі криваві сніги. Украла весну у нас, затьмарила сонячні мрії кремлівського ката студена рашистська зима. Та сонце вкраїнського неба нас щедро зігріє, і рухне імперія зла, і розвіється тьма. І прийде кінець холодам і лютневим тривогам. Прилинуть птахи, і гніздечка любові зів'ють. Ми молимо щиро за нашу святу перемогу, за рідну Вкраїну, за волю стражденну свою. Судилось нам долею стати на захисті світу, здолати облудність, леліяти правди засів, і з честю нести і Господні батьківські завіти, і прапор свободи підняти над світом усім.